Знаки тригонометричних функцій. Відразу скажу, що запам'ятовувати їх не потрібно. Головне – вміти їх зчитати з одиничного тригонометричного кола. От почнемо таку роботу. Ось перед нами перше одиничне тригонометричне коло і оранжевим кольором виділена вісь y. Ця вісь відповідає за знаки синуса. Я так для себе її і називаю, що це є вісь синусів. Вісь синусів. По ній дуже легко зчитуються знаки синуса в координатних чвертях. А саме як? Ми знаємо, що від нуля до гори по y йдуть додатні значення, від нуля вниз по y будуть йти від'ємні значення. І вісь y присутня у кожній із чотирьох чвертей, на які поділено одиничне тригонометричне коло. Так от, додатня піввісь знаходиться в першій, другій чверті. Отже, в першій, другій чверті синуси мають знаки плюс, відповідно, в третій і в четвертій мінуси. Косинусами як? За знаки косинусів у нас відповідає вісь іксів. Отже, вісь іксів – це є вісь косинусів. Вісь косинусів. І, відповідно, такі і знаки будуть. Знаємо, що від нуля вправо йдуть по осі іксів додатні значення, тому в першій і в четвертій чвертях косинуси мають знак плюс, відповідно, в другій і в третій знак мінус. А що ж з тангенсами і котангенсами? Жодна з осей не має справу з тангенсами і котангенсами. Тангенси і котангенси мають свої осі, відмінні від х і y, але тут вони нам не потрібні. Тому що ми знаємо, що тангенс х – це є відношення синуса х до косинуса х. Відповідно, котангенс х – це відношення косинуса х до синуса х. Ну, а раз відносяться вирази, то вони відносяться зі своїми знаками. Отже, дивимося по першій чверті. Відношення синуса до косинуса або навпаки буде плюс до плюса. В результаті ми отримувати будемо додатній вираз. Друга чверть – мінус до плюса або навпаки, мінус і залишиться. В третій чверті два мінуси нам дадуть плюс при відношенні, і четверта чверть мінус на плюс або навпаки, мінус, від'ємний вираз отримаємо. Отже, так виглядають знаки тангенса і котангенса. Ну ось так, знаючи одиничне тригонометричне коло, дуже легко визначати знаки тригонометричних функцій.